8 ознак того, що у вашої дружини завівся коханець. Перше. Вранці вона йде в одних колготках, а повертається в інших. Друге. У кутку шафи ви періодично знаходите залишки бутербродів, недопалки і газету «Футбол». Третє. Ваші капці стали на розмір більшими, а зубна щітка на 2 мм меншою. Четверте. Вона ласкаво називає вас Ромчиком, хоча за паспортом ви Едуард Йосипович. П'яте. Подруга вашої дружини запевняє, що вона в неї, хоча та поїхала до мами. Шосте. На ваші слова «я пішов пити пиво до Васі і буду не скоро», вона лагідно запитує, чи твердо ви їй це обіцяєте. Сьоме. Вона перестала цікавитись турецькими серіалами. Восьме. Сусідські діти за спиною ставлять вам ріжки. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. В кабінеті лунає дзвінок. Попросіть, будь ласка, до телефону директора. А хто це говорить? Його дружина. Ага, <laughs> всі так кажуть. Підходить до чоловіка біля магазину безхатько із пакетом. Шановний, а ви знаєте, наприклад, скільки коштує збірка віршів Ліни Костенко в твердій палітурці? Ні, ну, напевно, багато. Так, дуже багато, але вам я готовий віддати її за 100 гривень. Беру. А що це ви так легко з творами такої поетеси розлучаєтеся? Ну, бачте, Ліну Костенко я вже знаю на пам'ять, а от смак львівського різдвяного для мене поки що повна загадка. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Батько повчає нащадка. Синку, ти завжди маєш поводитися як справжній чоловік. Тату, а це як? Іди спитай у мами, вона краще знає.